Я пропоную, щоб ми відкрили перше соборне послання апостола Петра, і ми будемо читати перший розділ вибірково. Перше послання Петра, перший розділ з першого вірша. Петро, апостол Ісуса Христа, захожанам розпорошення, Понту, Галатії, Каппадокії, Азії, Віфінії, вибраним із передбачення Бога Отця, посвяченням Духа на покору й окроплення кров'ю Ісуса Христа, нехай примножиться вам благодать та мир. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через воскресіння з мертвих Ісуса Христа, на спадщину нетлінну і непорочну та нев'янучу, заховану в небі для вас, щоб ви, бережені силою Божою через віру на спасіння, яке готове з'явитися останнього часу. Тіштеся з того засмучені трохи тепер, якщо треба, всілякими випробуваннями, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується на похвалу і честь, і славу при з'явленні Ісуса Христа. І далі з 13-го вірша. Тому-то, підперезавши стегна свого розуму та бувши тверезі, майте досконалу надію на благодать, що приноситься вам в з'явленні Ісуса Христа. Як слухняні, не застосовуйтеся до попередніх пожадливостей вашого невідання, але за святим, що покликав вас, будьте й самі святі в усім вашім поводженні, бо написано: будьте святі, я бо святий. Коли ви Отцем звете того, хто кожного, незважаючи на особу, судить за вчинок, то в страху проводьте час вашого тимчасового замешкання. І знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти, що призначений був іще перед закладинами світу, але був з'явлений вам за останнього часу. Через нього ви віруєте в Бога, що з мертвих Його воскресив та дав славу Йому, щоб була ваша віра і надія на Бога. Послухом правді очистьте душі свої через духа на нелицемірну братерську любов і ревно від щирого серця любіть один одного, бо народжені ви не з тлінного насіння, але з нетлінного, Словом Божим, живим та тривалим.
Знаєте, я читав ці місця Святого Письма і роздумовував над тим, в якій атмосфері знаходились ті люди, для яких писав це послання апостол Петро. Це були люди, які переживали випробування в своєму житті, переживали гоніння, і ми читаємо, що ці люди були розсіяні, розпорошені по всій Малій Азії. І вони постійно через переслідування за Христа змінювали своє місце проживання. Вони постійно були в русі. Вони не могли зайнятися якимись своїми земними справами. Вони постійно ховалися. Але що про них пише апостол Петро? Петро, апостол Ісуса Христа, захожанам розпорошення, пише він, що вибраний з передбачення Бога Отця. Знаєте, зазвичай тих людей, кого вибирають, вони живуть добре. Вибирають у нас владу, вибирають там директорів, голів правління, інше. І це зазвичай такі статусні люди. Вони мають якісь привілеї в цьому світі, вони в пошані, вони в честі. Але хто ці люди, кому пише це послання апостол Петро? Вони бідні, загнані люди. Це по міркам людським, але вони вибрані Господом Ісусом Христом. І апостол Петро, він говорить їм: ви вибрані Отцем Небесним. І Він любить вас. І вас чекає нетлінний вінець. Вас чекає в небесах ваше постійне місце перебування, ваше постійне мешкання. І далі він говорить їм, що Господь благословенний, Він милістю своєю відродив вас. Він дав нове життя через жертву Ісуса Христа, через те, що Він воскрес із мертвих, те, що Він вам дав оцю живу надію. І третій вірш цього послання в першого розділу говорить, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через воскресіння з мертвих Ісуса Христа, на спадщину і нетлінну, і непорочну, та нев'янучу, заховану на небі для вас. Він говорить, щоб люди тішилися не якимись земними благами, а тішились тому, що вони вибрані Господом Ісусом Христом для живої надії на Нього, щоб мати ту спадщину на небесах, щоб мати живу надію. І він далі вже майже весь розділ він про це говорить. І Ця потіха, вона стосується сьогодні і нас. Нелегке життя християнське в цьому світі. Але якщо ми походимо з нашим Господом, ми розуміємо, що ми вибрані Ним. Він обов'язково благословить кожного з нас. І ми маємо вічну надію на Нього. І далі вже ближче до завершення цього розділу він говорить таке. Ви маєте жити, щоби свідкувати про мене в своєму житті. Він говорить, що ми маємо удосконалюватися в цьому житті, ми маємо ставати більш схожими на Христа. І він говорить, що послугом правді очистьте душі свої через Духа на нелицемірну братерську любов і ревно від щирого серця любіть один одного. Бо народжені ви не з тлінного насіння, але з нетлінного, Словом Божим, живим та тривалим. Він говорить, якщо ви вибрані, якщо у вас є ця жива надія, вам потрібно працювати. Працювати над собою, змінюватись, ставати більш схожими на Христа. Знаєте, я роздумував над цим і розумію, наскільки я недосконала людина в цьому також. І знаєте, він хоче, щоб той, хто вибраний, щоб він працював. Є такий чудовий приклад. Є спортсмени в нашій країні, в Україні, яких обирають для участі в Олімпійських іграх. І обирають не по якимсь зовнішнім ознакам, обирають по тим, що вони насправді можуть. Чи можуть вони пробігти марафон, чи можуть вони проплисти там за певний час певну дистанцію, і інше, і інше, і інше. Чи сильні вони, щоб представити свою країну, щоб отримати якомога більше медалей. Але це все для земного. А наскільки наш Господь хоче бачити нас такими, щоби можна дати нам було вінець, дати нам медаль, благословити кожного з нас. Він хоче, щоб якщо ми вибрані, то щоб ми працювали на повну. І це його бажання, це те, про що він говорить неодноразово зі сторінок Святого Письма. Я коли роздумовував, згадав 9 розділ першого послання до Коринтян. І 24 вірша записані такі слова. Хіба ви не знаєте, що ті, хто на перегонах біжить, усі біжать, але нагороду приймає один. Біжіть так, щоб одержали ви.
І кожен змагун від усього стримується, вони, щоб тлінний прийняти вінок, але ми, щоб не тлінний. Тож біжу я не так, немов на непевне, борюся не так, немов би повітря б'ючи, але вмертвляю і неволю я тіло своє, щоб, звіщаючи іншим, не стати самому негідним. Він говорить про те, що ми маємо проживати так своє життя, щоб досягнути своєї мети, щоб досягти мети віри своєї, він говорить в іншому посланні, спасіння душ. І це повсякденна наша справа – наближатися до нашого Господа, змінювати своє життя, щоб ставати більш схожим на Нього. І якщо потрібно, нам потрібно від усього стримуватися. Десь прибрати в сторону якісь свої думки, свої бажання і віддати все на користь Господа Ісуса Христа. І тоді ми покажемо нашому Богу, що ми дійсно вибрані Ним. Ми маємо цю живу надію, про яку говорить апостол Петро. І біжимо так, як пише нам апостол Павло, не так, як на невірне, а щоб отримати нагороду. А ми вже читали, яка нас нагорода чекає на небі. Вона нетлінна, вона захована і приготована для нас на небесах. Тому хочу підбадьорити сьогодні кожного з нас і себе, підбадьорити вірою, яку ми маємо. Господь чекає нас на небі. Господь вибрав нас. І не дивлячись на якісь складнощі, труднощі нашого життя, ми маємо мати живу надію на Нього, слідкувати за Ним, іти за Ним по цьому життю, і Він обов'язково благословить обраний свій народ. Помолимося, прославимо нашого Господа в наших молитвах. Амінь.